Я знаю, ти можеш. У Дніпрі стартував проєкт, спрямований на надання жінкам-переселенкам знань, які допоможуть у відкритті власного бізнесу, а ще наданні психологічної підтримки. Протягом чотирьох днів учасниць із Донецька, Луганська, Харкова та Херсону супроводжують менторки, які вже пройшли шлях створення бізнесу і стали успішними бізнес-леді. Ще чотири дні – курс психологічної стійкості. Під час навчання переселенки мають написати власний бізнес-план. Три переможниці отримають фінансування на закупівлю необхідного обладнання для реалізації своїх бізнес-ідей.
Проєкт не унікальний за великим рахунком, якщо брати глобально, але родзинки і унікальності йому додає той момент, що кожного року з усіма учасницями працюють психологи. Тобто у нас є психолог, яка проводить спеціальний курс психологічної стійкості, стресостійкості. Тому що кожна учасниця, коли В П О вона, не В П О, коли відкривається нова справа, коли починається якась велика справа, від якої залежить там, ну не знаю, якщо не життя, да, можна сказати і життя, звісно, відбуваються такі духовні, емоційні процеси, які неможливо, напевно, контролювати.
Життя подальше.